На консультаціях я ділюся з дівчатами знаннями, досвідом і серцем. Сьогодні День батька, і я хочу залишити тобі одну важливу думку. Пам'ятай, обираючи чоловіка, ти обираєш не просто штани, які потім будеш прати. Ти обираєш батька своїм дітям, друга, наставника, психолога, душоопікуна – все в одному флаконі. Я бачила не раз, як вибір просто хорошого хлопця без глибини з часом стає болем. А коли дівчина обирає серцем, але й з мудрістю, народжується справжнє щастя. Як написано, блажен муж, що надію кладе на Господа, він буде як дерево при потоках вод. А вже коли з'являються дітки, наша місія як жінок – прокласти місточок від серця чоловіка до серця дитини, допомогти їм полюбити одне одного. І тоді любов у родині не просто слова, вона жива, вона зростає.